Вітаю всіх на каналі ДачаLife. З вами Тетяна. Робимо розпаковку.
Поки я розпаковую, розкажу вам про ці сорти. Сорт полуниці Капрі – це сучасний ремонтантний сорт італійської селекції, який особливо цінується за швидке плодоношення і високі смакові якості. Ягоди середнього або великого розміру двадцять і більше грамів, конічної форми, яскраво-червоні, блискучі, м'якоть щільна, солодка з легкою кислинкою, дуже ароматна. Рослина середньоросла з компактним листовим апаратом, кущі потужні, добре розгалужені, з високою здатністю до плодоношення. Врожайність висока, перший урожай з'являється рано, а ремонтантність забезпечує плодоношення до пізньої осені. Зимостійкість відносно висока, але в холодні зими бажано легке укриття. Сорт стійкий до основних хвороб, включаючи сіру гниль і борошнисту росу. Також в цьому замовленні малина сорту Королівська влада. Це популярний ремонтантний сорт, здатний плодоносити на пагонах поточного року. Ягоди дуже великі, масою від десяти до п'ятнадцяти грамів, іноді більше. Смак приємний, кисло-солодкий, з ароматом. Сорт відрізняється високою стійкістю до хвороб та шкідників, а також добре переносить зимові морози до мінус тридцять.
Це у нас полуниця сорту Капрі італійської селекції. Зараз оглянемо корінці. Дуже гарно, дивіться, волога тканина. Доїхало все нормально. Коріннячко гарне. Супер. Так, мені подобається. Друзі, тут навіть квіточка є. Видно? Ягід, навіть не квіточка, а ягідка зав'язана. Бо це полуниця нейтрального світлового дня. Вона починає плодоносити у травні і плодоносить до морозів. Йде плодоношення хвилями. Все літо будете збирати полуницю і також восени. І за смаком вона солодка, тому я і обрала цей сорт.
Дуже сподобався. Ну що ж, будемо вирощувати. Так, поки що накрию. Поклали циркон для вкорінення кращого, біостимулятор. Так, а це у нас саджанці малини Королівська влада. Це малинове дерево, але всі, мали, всі малинові дерева це сорти з міцним, з міцними пагонами, і деревами їх називають, тому що з них можна сформувати деревце. Але я планую її вирощувати на один врожай. Восени просто зрізатиму її під нуль, а навесні з нових пагонів буду формувати вже врожай. Так, оглядаємо коріння. Все добре, мені все подобається. Ось є навіть паростки нові, молоді. Ну що ж, друзі, буду висаджувати. Зніму обов'язково відео про посадку малини, про догляд. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Будемо разом вирощувати полуницю, малину та інші ягідні культури. Замовляла я ці саджанці в магазині «Агролендінг». Якщо кому цікаво, в описі я залишу посилання на магазин. Мені все сподобалося, швидка відправочка була, саджанці гарної якості приїхали, тому замовлятиму в них ще й інші саджанці, рослини. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, напишіть свій коментар, які сорти малини ви вважаєте найкращими. Також про полуницю напишіть. Буду рада вашим підпискам. Всім добра, миру і спокою.